235 тисяч повісток Польща розіслала, і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військовозобов'язані там або в запасі. Багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. І скоріше за все, Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть, поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву. І враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО четверту, а не п'яту, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному. Хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа щас така: ух, ми ще Росію. Но тоді вся Європа лопне, поняв? Повністю лопне і в економічному плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти, поняли? Росія тут не главний вообще учасник зла, там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. І відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти. Друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому повістка в Польщу не прийшла, бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.